Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». В ефірі програма живої музики «Спробуй наживо». Добрий день.
Добрий день.
Це Степан Єднак, як ви вже знаєте, це наш гість Максим.
Добрий день.
І я пропоную Максимові представитися і розказати трішки про себе для наших глядачів. Будь ласка.
Мене звати Кирилишин Максим, я живу в місті Калуші, учуся у першій школі, займаюся вокалом у вокальній студії «Дует». Моя вчителька називається Леся Ланик.
Ага, найголовніші, найголовнішу інформацію ми почули, правда? Де навчається вокалу. Але хочемо трошки про тебе більше дізнатися, крім того, що ти займаєшся вокалом, що ти ще любиш, в якому ти класі вчишся, які в тебе друзі, от що би ти хотів про себе розказати?
Ну, я учуся в шостому класі, у мене хороші друзі, багато друзів у школі, а також у дворі. Я у відмінник, гарні оцінки маю.
Ого, та ти що? Ну, ти молодець.
Е, е, також ходжу в музичну школу, граю на скрипці.
О,
Мені це вдається дуже
Ага.
і подобається, так?
і люблю так
То ти сьогодні будеш співати чи грати?
співати.
А може, заграєш щось трошки?
Ну, я не маю тут скрипки.
<clears throat> Ну, на, на репетицію, на концерт, може. Візьмеш скрипку, то я тобі напишу нотки, а ти заграєш?
Може.
Може, все, домовились?
Ну, не знаю, чи домовились, бо може це не зовсім так, Степане, ти не лови дитину на слові. Але насправді, от, е, якщо ти граєш на скрипці, то жива музика тобі дуже близька, правда? Ти граєш десь в оркестрі, чи це тільки от на уроках сольно?
Ну, ні, я е, граю також в ансамблі.
Угу.
В ансамблі е, зі своїми е, друзями.
Угу.
Там ми виступаємо по конкурсах. Я вже був на одному конкурсі е, у, в Долині на, з ансамблем, і там ми зайняли перше місце.
А як ансамбль зветься ваш?
Е, наш ансамбль е, е, назви немає.
Ага.
Ансамбль скрипалів, знаєш, як може?
Та, так, ансамбль скрипалів.
Це ансамбль скрипалів. А скільки вас тамка?
А нас там двадцять.
Ого, двадцять.
Цього року я перейшов вже у старший ансамбль, минулого року я був у молодшому.
А в молодшому скільки скрипалів?
Молодшому було п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ага, зрозуміло.
Ну, це все одно складно, я тобі скажу. Молодших ще й навчити, вони ще не настільки добре грають, правда, як старші. Е, Максимчику, а от вокал, ти прийшов до нас заспівати, і коли ти вирішив е, співати, зі скільки рочків?
Ну, мені захотілося співати з шести років, ну або з п'яти. Я, я Ба- Побачив на телевізорі, як це гарно виступати на сцені. І мені захотілося також.
Але коли ти прийшов на заняття, то ти, напевне, зрозумів, що відразу виступати на сцені не так, а що треба?
Так. Треба довго, е, довго, е, довго, довго працювати над собою, е, готувати різні пісні, а, а аж потім виступати.
Працювати треба. А що найскладніше тобі здається от в цих, в цій праці над собою?
Ну, найскладніше це спочатку, а далі вже тобі стає цікавіше, е, ти вже на- ма- маєш більше настрою і тобі вже хочеться це робити.
Чули? Тільки спочатку може бути складно, а потім настрій і вже хочеться співати більше і більше. Так? Знаю, що також у Лесі Ланик не тільки солісти, але й ансамблі є. Тобто оця жива музика така, коли колектив. Ну, ви змушені співати під фонограму мінус в ансамблі, так? Але все-таки співаєте ви наживо, голосочки ваші звучать, дзвенять. Що це за колектив, розкажи нам.
Е, ну, наш колектив е, також не має назви, але ми з ним виступ... але ми виступаємо, виступали вже багато разів.
Це називається, напевне, ансамбль студії «Дует», так?
Так. Так.
Правильно.
А скільки в ансамблі чоловік?
В ансамблі приблизно вісім чоловік, він не дуже великий.
Вісім, зрозуміло.
Ну, то так, я, я так розумію, що буває сім, буває вісім, буває шість,
Октет.
Так.
як прийшли на, так, як прийшли на заняття, так і виступаєте.
Октет. Але на, назву треба придумати для октету.
Ну,
Ну.
Завдання маєш придумати назву, домовилися, так? А які пісні любиш?
я люблю, е, крім того, що про естрадні, мені також подобаються народні пісні.
Супер.
Взагалі у мене вся родина співуча. Е, Дідо, дідо мій співав в хорі, е, бабуся співала ес- в хорі естрадного вокалу.
Ого.
Угу.
Дуже це любили. Ну, а я пішов за ними.
Угу. А вони, напевне, тішилися, що ти пішов за ними, звичайно, це так приємно.
Так.
Ну і вони, напевне, допомагають тобі щось чи ні?
Так, особливо допомагає моя мама. Вона мене дуже підтримує, е, дуже надихає мене на нові ідеї. Е, Дуже я її люблю і за те, що вона мене так підтримує.
А розкажи трішки про свою родину. Мама
Ну, моя родина е, складається з чотирьох чоловік, така звичайна.
така звичайна.
Е, мого тата звати Тарас, а маму Світлана. Ще в мене є мій маленький менший брат, якому зараз е, сім років, він в другому класі, його звати Ігор. Йому дуже подобається, коли я співаю. Він приходить на всі мої концерти, він тішиться дуже.
Ну, який молодець. Ну, я тобі скажу, то не така собі звичайна, а молодці родина, правда? Коли підтримують е, творчість дитини, коли приходять на концерти і всі починання, це так, от всі б такі родини, та й було би все добре, правда?
Безперечно. І всі починання, це дуже гарно і дуже приємно.
<laughs> Ти займаєшся і ставиш собі якісь, м, якісь цілі, десь виступати. Тобі от подобалось, ти кажеш, на сцені виступати. Зразу ти хотів на сцену. А тепер на яких найбільших сценах ти бував? Такі спогади.
Ну, я е, зараз я дуже мрію попасти на «Голос діти».
Угу.
Е, з самого початку. Е, я, ві- я виступав недавно, я їхав на конкурс в Долину з піснею «До Бога».
Ти, мабуть, не вперше їздиш на цей конкурс, чи ні?
Так.
Так, так. Бо це недалеко, правда, так зручно.
Так. Я вже ї- ї- їжджу на цей конкурс другий раз. Минулого разу я не отримав жодного місця, але цього разу отримав третє місце.
Ну.
Молодець. А що за пісня?
Пісня «Падає дощ». Я вам її нині заспіваю.
Mm. А скільки ти пісень сьогодні взагалі привіз?
Е, Чотири.
Чотири. На, нам на вибір, щоб ми вибирали. А взагалі скільки пісень в тебе є в репертуарі?
Ну, багато, десь п'ятнадцять.
А пам'ятаєш ті, котрі співав ще маленьким?
Так.
І деколи співаєш для братика?
Ну, приблизно.
Приблизно вже не дуже пам'ятаєш. Ну, а братик не думав також, як ти пішов слідами бабусі і дідуся, а братик вже твоїми, ні?
Ні, він, е, він дуже сильний, він буде ходити на спортивне орієнтування, він буде спортсменом.
Mm, отак чітко все. <laughs> Я буду музикантом, він буде спортсменом.
Так.
А взагалі, ти кажеш, добре вчишся, ну то ти можеш бути не тільки музикантом, ти ж можеш бути вченим, можеш будь-яку професію вибрати.
Надалі е, я планую е, бути вчителем музики у школі.
Угу.
Все-таки музика.
Так.
Ой, вчителем музики в школі це так складно. Ні, знаєш чому? Це не тому складно, що це складна робота, це супер робота, тому що це і музика, і діти. Я кращого поєднання просто не уявляю. Але складно, тому що трошки ставлення таке от до, до, до шкільного уроку музики, так ніби, а ну от математика, іноземна мова, а музика так, чи ні? Чи у вас не так?
Ну, у деяких дітей так. У мене все однаково, я все добре вмію і мені все добре виходить.
Відмінник.
І все працюєш над усім, так?
Так.
Ну і ти постараєшся змінити цю ситуацію, правда? Ставлення до уроку музики, до вчителя музики, як до чогось другорядного, правда? Молодчинка. Ну ми тобі бажаємо успіху а, і, напевне, хочемо вже послухати, що ти нам заспіваєш, такий молодець.
Добре.
Добре? Так, тоді ось там у нас сцена означено, написано «Спробуй наживо», поки що це не зовсім наживо, поки що це під фонограму мінус, бо саме так приїжджають до нас наші учасники, привозять з собою фонограми, а далі ми вже будемо вибирати, що прозвучить з оркестром. Біжи туди. Максимчику.
Максим готовий?
О, мікрофон працює, все запускаємо. А от і є українська народна пісня.
Запускаємо.
Казав, що любить українські народні, так?
Ти недалеко?
Не знаю, що там в камері.
Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку мудреньку.
Такий підбас.
Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Нормально.
Посила я старости у неділю, думав, На весіллі, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода,
Ну. І так. Подає гарно.
Молодець.
гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода.
А заслухалися.
І програш. І програш. На скрипці.
Ну, я думаю, що він танцює тут. То просто в нас не сцена, знаєш.
Ну та, танцювати я знаю. Ліпше б на скрипці заграв.
Ну, щось там рухається.
Ха-ха.
Мали повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино,
Ну, мені подобається.
Гарно, молодець.
рибчино молода, гей, гей, га,
І в нас не було ще такої пісеньки.
О, я переживаю, що з скрипочкою, знаєш, дитина хвилюється.
у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Цьому зупинився батько рідний,
Да, і мало, мало часу.
Там маленький дуже програш, хіба більше робити.
Ну, у нас ще є три пісні. Може, там щось?
Тоді давай послухаємо, молодець. Зупиняємо.
Зараз хай доспіває.
Зупиняємо. О, і знову програш, якраз ми зупинили на програші. Молодець, Максимчик.
Добре, Максим. Яку другу давати?
Дуже нам сподобалось.
У мене є дитинство. Добре, даю дитинство.
Фонограма.
То фонограма, да.
Ось так вона
Ні, йому там, да, вона така, але йому там добре.
Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, там річка вдаль тихесенько біжить, а поле травами розквітло.
Ну і гарний підбір репертуару. Дуже
В
дуже гарна.
хороша пісня, ну.
дитинстві все яскраве і дзвінке, уміє серце милувати, а золотисте сонечко таке, що в
Це навіть ліпше йому пасує.
Вона цікава, вона дитяча,
словах не передати.
Та.
розумієш? І ніжна така.
Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай.
О, яка гарна пісенька.
Дитинство швидко
Якраз для його віку, розумієш?
Ну, да.
пролетить, дитинства дні найкраща
От...
Ну,
мить.
І пісня не збита.
Ти про це знай і пам'ятай, своє
Пісня дуже така свіжа.
ну, друга ліпша.
дитинство не забувай.
Угу. А ну, йдемо далі.
А неба синь нас кликало в політ, там чисті роси найсвітліші, там пізнавали вперше диво світ,
Хай співає. То що, далі не будемо слухати?
Ні, ні, ну слухай, ще дві чекай. Дитина принесла чотири пісні, ми не будемо зупиняти.
Ха-ха. Я шуткую, безперечно, ми все вислухаємо. Але це мені також подобається.
А ми зараз, знаєш, як буде? І ця мені подобається, і ця. Але я підозрюю, що <laughs> у нас так було вже.
лиш вороття туди
А тут зараз от програш послухати.
Дитинство швидко
Може, його нема.
Може і нема.
пролетить, дитинства
Ну, цю теж, і ця, і ця йому імпонує, і цю можна робити сміло.
Якщо його нема, його можна зробити.
І вона буде файно виглядати.
своє дитинство не забувай, Дитинство швидко пролетить,
Ну, бач, йому і то, і то пасує. Він досить.
І пісня закінчується, зупиняємося.
Та.
Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай.
Хай фраза.
І ось програш.
Молодець, Максимчику. Ну, є маленький програш, але нас несуть, несуть програші. Е, таке враження, що Степан вже пісню вибрав, але ми слухаємо ще. <laughs> Може, ще краще буде.
Вийде сонце красне, так? Давати?
Так. Можемо працювати? Давай.
Поїхали.
Люди.
Люди, люди, їх мільярди.
А не мало фонограмки?
То в нас так, а там йому достатньо. Хочеться більше дати.
А мені так...
Вийде сонце красне до нас на поріг,
Цей буде, цей фейдер.
Чуть-чуть.
кинь проміння ясне, хай розтане сніг.
Щоб перегрузу не було, дивись.
Ти зійди та лагідно всіх росою мир, огорни теплом своїм, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, це родина
Це дуже хороше. І дуже грамотно підібрані пісні.
Дуже гарний репертуар.
моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко,
Треба спитати, слухай, що це за пісні? Може, це
Обов'язково.
автори якісь місцеві, бо на, насправді не збиті пісні.
Не збиті.
Або Леся Миколаївна дуже шукає прискіпливо, ретельно, щоб не те, що на поверхні, бо, бо діти вони трошки так, я хочу це, це, бо чули.
Ретельно, та. Та, бо то вони на, на слуху вони.
А вчитель має оце від, відсікти, оце його робота.
А де Леся? Вона десь була, була?
Леся Миколаївна сказала, що він сам буде співати.
Я? Ага, ясно.
Він дуже самостійний молодий чоловік.
Молодець. Ну тут зрозуміло, ну мені.
Це, до речі, чи не вперше вчитель не стоїть там і не диригує. Угу.
Ха-ха-ха-ха.
Молодець, Максимчику, дуже добре.
Молодець, Макс, ну ти взагалі.
Ти дуже самостійний дорослий артист. Дуже нам подобаєшся. У нас ще одна пісня, і ми зовсім не знаємо, що вибрати.
Ще одна.
Таке все гарне.
Падає дощ.
А це вже ліричненьке щось таке. Це оця, власне, «Падає дощ», він співав її на конкурсі у цьому в долині духовної пісні.
На конкурсі.
Це щось духовне, так? Мало би бути. Такий ніжний голосочок в нього.
Ну.
Ну, Ну, я би все-таки щось про дитинство хотіла. Духовний репертуар – це дуже гарно. Але от чомусь мені хочеться щось таке. Не про сльози течуть, от.
Ну, друга або третя. Або дитинство, або вийде сонце. Ну, та.
Мені щось дитинство найбільше сподобалося. Ну, не знаю. Зараз спитаємо, що це за пісні, ще, знаєш, цікаво. Ой, молодець який. Ой, молодець. Дуже. І низи гарні, все гарне.
Добре, Максим.
І верхи гарні, і низи гарні, і пісні гарні.
Ну,
Ходи до нас, лишай мікрофон.
йди до нас.
Так, маєш тут інший мікрофон.
Ну так, тут, звісно.
Так, і тут у нас запитання, і не одне. <laughs> Тримай, Максимчику, мікрофона. Тримай мікрофона і...
Ну, я молодець.
І у нас запитання, знаєш, яке? По-перше, хто є автором цих пісень?
Так, е, ці пісні, автори їхні невідомі.
Ага.
Угу.
Не лише мені, а й їх, їх було написано, але автори їхні невідомі. Е, Але дитинство, от пісня ця, е, написала її моя мама.
О, вау!
Та ти що?
Нічого собі, ну то я казала, що цю пісню хочу.
Ага.
Я тепер ще більше хочу, щоб ми цю пісню робили. Ну, мама в тебе взагалі супер, яка молодець.
Так, але писала вона тільки слова,
Угу.
Ага, а музику?
а, а музику ми знайшли.
Ага, тобто мелодію на якусь мелодію, можливо, там були інші слова, ви підставили ці слова, які написала твоя мама.
Угу.
Ну, я думаю, що автор мелодії і музики не образиться, бо пісня вдалася гарна. Ну, ми не знаємо, ну відгукніться, <laughs> якщо ви впізнаєте.
Ну, та-та.
І скажіть, я автор, ми з радістю скажемо в ефірі, хто автор музики, але поки що не знаю.
Ні, ну тоді дійсно нам.
Давай, Степане, робимо пісню, яку слова написала мама. Це ж так круто.
Тоді вперед дитинство робимо.
Так, і вже от зараз буде репетиція, де ми будемо розучувати цю пісню з оркестром.
Всі згідні. Дитинство, так? Е, сто сорок. Юра, дайте мені її. Вона у вас ви, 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 випадає, вилітає. Е, з самого початку, прошу. Ти знаєш, де вступати, Макс, так? Поїхали.
Якщо так, як у фонограмі, то знаю, правда?
А у нас все по фонограмі, навіть тональності, і ті по фонограмі.
Дитинство казка Мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло.
Ага. Чуть-чуть стриманіше. Та-да-да-дай-дам, да-да-да-ди-дам, та-да-да. Ви дали десь до сто сорок п'ять, Анна.
Що, Максимчику, зашвидко?
Ні, він просто не зорієнтувався в вступі, бо я сам не зорієнтувався. Я не пам'ятаю, що я, чого я так написав, але грайте ті верхні ноти, Вася. Прошу, ще раз. Два, три, чотири.
Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, там річка вдаль тихесенько біжить, а поле травами розквітло.
Воно. Реприза.
В дитинстві все яскраве і дзвінке, уміє серце милувати, а золотисте сонечко таке, що у словах не передати.
Реприза.
Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай, дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить.
Ну, проблем нема.
Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. А не Василь нас кликала в поль.
Ну, нам не потрібно нічого, ну, ми можемо зразу на концерт виступати і все.
Ні, ні, ми можемо зразу на концерт.
Ні, ми зараз обов'язково програли, але тут проблем нема.
Але Максимчик зорієнтувався і вже заспокоївся, правда?
Тільки... Та все нормально, тут у нас перший...
Все добре. Він спочатку загубився, що це не та якась там зарядка.
Та я сам загубився. Е, да. Що би я хотів, Вася? Зараз що стояло? Вінтаж. Юра. Юра, та заспокійтеся вже ж. <laughs> Да. Е, я би, ні, може дійсно якийсь стрінг поставити. Або, знаєте, якщо дитинство, я би щось, ви будете заповняти акордами, може щось з дзвіночками.
Тільки хотіла сказати.
Так, знаєш, у этих мислі сходяться, що їхало, то й здибало. М-м-м. Ну, щось, да, щоб ви оце заповняли, оці, розумієте? А ну, давайте вступ. Давайте вступ попробуємо. І давайте, ну, треба все одно буде, а ти заспіваєш другий куплет. Добре? Після вступу.
Зараз, тільки на репетиції.
Тільки на репетиції, зараз. Бо перший на проблем нема. Я покажу, ти заспіваєш другий, другий куплет, щоб ми почули, подивилися.
А зразу не перший?
Так, зразу другий. Зразу другий куплет. Але зараз вступ, поїхали, щоб в касі почути, як Вася звучить. Вступ, та, ні, вступ і далі перший куплет іде. Ну да, будьте здорові.
Де здоров'я всі благ.
Поїхали.
А неба синь нас кликала в політ, там чисті роси найсвітліші, там пізнавали перший світ, були, мабуть, найщасливіші. Там стільки сонця, радості й тепла, краси чарівної без краю, там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди немає. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить.
Йдемо далі. На програш. На програш. Соло. Зараз соло буде.
Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай.
Програш, так. Добре.
Справді, Максим надзвичайно талановитий хлопчик, і е, дуже, ми дуже раді, що ця дитина е, змогла якби взяти участь в цій програмі. Українська галицька фундація завжди підтримує таких дітей і е, надіюся, що все буде добре. Е, щиро бажаємо Максимчику, щоб він був здоровий, щоб в нього в житті все було е, так, як він бажає, щоб збувалися його мрії і щоб в нього було велике майбутнє.
Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, там річка вдаль тихесенько біжить, а поле травами розквітло. В дитинстві все яскраве і дзвінке, уміє серце милувати, а золотисте сонечко таке, що у словах не передати. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. А неба синь нас кликала в Там чисті роси найсвітліші, там пізнавали вперше дивосвіт, були, мабуть, найщасливіші. Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю. Там наймиліша стежка пролягла, лиш повертати немає. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай. Дитинство швидко пролетить, дитинства дні найкраща мить. Ти про це знай і пам'ятай, своє дитинство не забувай.
Ну, Максимчик молодець, і мама його молодець, що написала слова до такої гарної пісні. Ну і ми молодці, що запросили цього хлопчика в нашу програму. А запросимо ми всіх, хто вміє і любить співати, і хто зателефонує нам за номерами, які зараз бачить на наших телеекранах. Ми дуже раді будемо зустрітися з вами і заспівати наживо.